Середа, тридцять перше травня, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Поранений восьмирічний хлопчик, понівечені приватні будинки. Окупанти обстрілюють Дніпропетровщину. Вночі атакували Нікопольський район, а зранку вгатили по Павлоградському. Там влучили у транспортне підприємство. Ударною хвилею пошкоджені вікна та двері у двоповерхівці. Зачепило приватний будинок та гаражі.
На підприємстві є руйнування. Наразі вся інформація уточнюється. Також вчора пізно ввечері російська армія цілила по Нікопольському району. Агресор застосував снаряд з Б П Л А по Марганецькій громаді. На щастя, з людей ніхто не постраждав.
двадцять дві ворожі атаки на фронті відбили наші військові за останню добу. Найбільш запеклі бої на Донеччині та Луганщині. Росіяни продовжують спроби захопити їх повністю та несуть втрати. Цього разу З С У знищили ще з майже пів тисячі окупантів, а також техніку противника. Три бронемашини, п'ятнадцять артсистем, П П О і десятки безпілотників. Контузії, численні переломи, втрачений зір, ампутація руки. Травми, які отримали дніпряни під час ракетної атаки по медзакладу, складні. Четверо досі у важкому стані. Поранені потроху приходять до тями та оговтуються від пережитого. Що згадують про той страшний день постраждалі та які прогнози дають медики? Анастасія Вільхова далі.
Це моторошне відео облетіло всі соцмережі. На ньому п'ятдесятидвохрічна Алла. У лікарні жінка працювала санітаркою. Під час удару спустилася на перший поверх поспілкуватися з колегою.
И только хотела выходить, все это произошло.
Тільки хотіла виходити, і все це відбулось.
Получается, что мы обе стали ничего не видеть, мы видели этот хлопок, видели этот, слышали хлопок, и все что-то сыпалось на нас ужасное.
І виходить, ми обидві стали нічого не бачити. Ми чули хлопок, почули хлопок, і щось сипалось на нас жахливе. Потім я її за руку витягувала, потім нас охоронець витягував звідти.
Вот. Потом я ее за руку вытаскивала, а нас потом охранник вытащил оттуда.
Охоронець відніс мене у швидку допомогу на руках.
И охранника потом меня отнес это на скорую помощь на руках.
Я нічого не бачила взагалі. У мене перед очима була яскрава пляма, дуже яскрава пляма.
Внаслідок удару Алла отримала черепно-мозкову травму, множинні рани голови, переломи кісток обличчя та важке поранення обох очей. Нині жінка бачить тільки тіні. Лікарі обіцяють, зроблять все, аби повернути зір. Та окрім цього, постраждала мрія.
Я хочу, чтобы мир был быстрее.
Я хочу, щоб був мир. Ось чого я хочу.
Ще один важкий пацієнт – її колега Сергій. За декілька хвилин до удару психотерапевт закінчив прийом.
Дуже гучний такий реактивний звук. Ну, я не знаю, як реактив <laughs> звучить. Ну, я вважаю так, як в фільмах дуже гуділо. От, і все, воно мене вдарило в спину. І я вже під кирпичем. У мене одна рука, слава Богу, зверху осталась. Я схопив якийсь кирпич і почав бити кирпичом. Ну, об що попало. Тому що кричати не міг, все було в, ну, в пилюки.
Під завалами був хвилин десять, згадує Сергій. Далі все як в тумані. У чоловіка контузія, травма голови, численні переломи.
Без мата не можу. Хай русня вся здохне.
Найстарший з постраждалих – вісімдесятирічний Дмитро. Коли російське залізяччя вгатило по лікарні, пенсіонер вийшов за водою. Додому не спішив, вирішив прогулятись, пішов в обхід.
Я набрав води і пішов другим путем. Іду собі, і погода прекрасна, радуюсь <laughs> этим і так далі. Вдруг мгновенно э, шум, и передо мной примерно где-то порядка ста метров ракета зашумела и удар.
Зреагувати не встиг. Чоловіка відкинуло на спину, відірвало руку.
Коли ударна волна пройшла, я став вже виворачуватися, піднятися, не подимусь. Руки не слушаються, рука вже була оторвана. Это самое, и левая, что ж самое, сустав, и вижу, що я в крові лежу весь.
Петру перелили чотири з половиною літри крові, та він же йде на поправку, як і інші поранені, розказують лікарі.
На зараз активно йдуть на поправку. Вже Дмитро Олексійович, а йому вісімдесят, він встає, він активно двигається. Сергій, лікар, який працював в цьому закладі, вже спілкується, відновлюється, теж хоче працювати для того, щоб допомагати всім героям, які пережили цю страшну трагедію. Медсестричка Алла, їй п'ятдесят два роки, заплановано кілька операцій офтальмологами, і ми чекаємо на те, що вона обов'язково буде бачити.
Ще трьох постраждалих, яких доправили у той день до лікарні, вже відпустили додому. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
Д Т П у Кривому Розі. Там зранку автобус зіштовхнувся із Таврією. Попередньо водій бусу повертав ліворуч та не поступився дорогою автівці, що рухалась назустріч. Легкову машину зім'яло, в її салоні перебувало четверо, їх ушпиталили медики. Двоє важкі, ще двоє в стані середньої тяжкості.
Вже від завтра українці більше платитимуть за світло. Кабмін затвердив підвищення тарифу для населення до двох гривень шістдесяти чотирьох копійок за кіловат-годину. Про це повідомив міністр енергетики. За його словами, держава потребує коштів на відновлення енергетичної інфраструктури після російських обстрілів. Дніпрянин призовного віку за хабар у дві тисячі євро намагався виїхати з країни. Гроші пропонував прикордонникам на пропускному пункті Закарпаття. Чоловіка затримали та повідомили про підозру. За спробу підкупити держслужбовця ухилянту загрожує від чотирьох до восьми років за ґратами. Ес бе у закликає власників вуличних веб-камер припинити онлайн-трансляції, аби ворог не використовував їх для обстрілів України в режимі реального часу. Насамперед йдеться про відеоспостереження навколо соціальних, дорожньо-транспортних, промислових і торговельних об'єктів. Громадян закликають повідомляти про виявлені стріми з таких камер на офіційний чат-бот Служба безпеки. Його назва зараз на екрані. Цього літа знов без відпочинку на воді. У Дніпрі заборонили купатися на пляжах. Таке рішення ухвалила міська комісія з питань екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Це пов'язано із подовженням дії воєнного стану, пояснюють фахівці. Три офіційні пляжі на Монастирському острові, Мануйлівському, у парку Сагайдак та Придніпровський не працюватимуть. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.